Сьогодні ми розглянемо Pencil, Apple Pencil для iPad Pro. Модель ви бачите на своїх екранах. Ось він пакується в такій оригінальній коробочці. Виробник Apple. Футляр має такий зачеп, щоб можна було вийняти і глянути, що всередині. Відкриємо, подивимося. Так, висунувши футляр, ми бачимо, що є ще ось така коробочка, що там в ній, зараз глянемо далі. І сам Apple Pencil. Ось він такий оригінальний, дуже гарний, стильний на вигляд, з маркуванням Apple. Кінець його, бачимо, має ось такий вигляд. Може він висувний, не висувний. Ну, не будемо зараз. Він викручується. Ага. Можна викрутити і побачити, який він там. Нам це не потрібно. Наразі ми глянемо з другої сторони його. Такий оригінальний дизайн. Щось типу кнопочки, але це не кнопка. Ну, точно знаю, що це магнітна, магнітний ковпачок, під яким у нас скривається вихід роз'єм Lightning, через який відбувається зарядка даного стилусу. Зарядивши протягом п'ятнадцяти секунд даний стилус, ви можете півгодини працювати на своєму девайсі. Стилус реагує на силу натиснення, на кут нахилу, тобто ви можете робити різної товщини лінії, можете робити записи, замітки, ставити підпис за допомогою нього. Тому ось така оригінальна цікава річ появиться у вас, купивши даний девайс. В комплекті також є інструкції. Зараз я дістану. Ось кілька мануалів, інструкцій якихось. І додатковий ковпачок, і сам перехідник для зарядки. Зараз я розпаковувати не буду, все видно. Lightning Lightning, це для підключення ю ес бі кабеля для зарядки. Ну і додатковий перехідник. Метод з'єднання Bluetooth, Apple Pencil. З мене розпаковка, з вас лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Ще розглянемо ось такий стильний стилус Apple Pencil для iPad Pro. Дякую за увагу.